Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Це коло, квадрат і трикутник. А також пригадаємо, які предмети побуту і довкілля на яку фігуру схожі. Це коло, а це предмети круглої форми. Руль, м'яч, колесо. Руль, м'яч, колесо мають форму кола. А це предмети квадратної форми. Годинник, килимок, подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрата. Це трикутник. А це предмети трикутної форми. Лінійка, дорожній знак, повітряний змій, змій, знак і лінійка мають форму трикутника. А зараз, малята, пропоную вам пограти з геометричними фігурами. У нас є три будиночки з різнокольоровими дахами, синього кольору, червоного і зеленого. І є фігури теж синього кольору, червоного і зеленого. Зараз ми нашим фігурам знайдемо будиночки. Ось, наприклад, квадратик якого кольору? Червоного. В який будиночок ми його розмістимо? Так, у будиночок з червоним дахом. Ось так. Так, далі беремо. Це у нас коло, велике коло. Якого кольору? Вірно, зеленого. В який будиночок ми його розмістимо? Так, у будиночок з зеленим дахом. Ось так. Так, далі працюємо. Це у нас квадрат. Квадрат якого кольору? Синього кольору, вірно. Підказуйте, малята, в який будиночок ми його розмістимо? Так, вірно, в будиночок з синім дахом. Ось так.
Ось, молодці. Дивіться, ще в мене є дуже багато фігур, тому пропоную вам самостійно називати і е, розміщувати фігури по будиночкам. Подивіться, вірно, усі фігури у своїх будиночках. Сині під синім дахом, червоні під червоним дахом, зелені під зеленим дахом. Молодці, малята!